Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Шановні друзі, я коли прийшов сьогодні на роботу, побачив на дверях свого кабінету зображення рук, які випускають у повітря голуба. А потім, коли я побачив таких красивих учнів в коридорах, на уроках, у вишиванках, усміхнених, у віночках, я зрозумів, що сьогодні дійсно у нас в закладі свято. Свято – це Міжнародний день миру, до якого ми сьогодні з вами приєднуємося. Дійсно, мир – це те, що зараз нам потрібно, дуже потрібно. Ми можемо боротися за мир тільки тими засобами, які нам сьогодні з вами доступні. Ми повинні бути єдині, об'єднані, сильні, усміхнені. Ми повинні безмежно любити свою сім'ю, свою батьківщину. Тільки тоді це стане нашою великою, сильною зброєю. І ось сьогодні ми з вами будемо брати участь у флешмобі. Одні як учасники, інші як спостерігачі, але всі ми приєднаємося до цього святого почуття, почуття миру на планеті. Так, може, давайте і почнемо?
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. Всі разом! У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи, візьмемось за руки, відкривши серця, візьмемось за руки на іграх патріотів, до перемоги разом йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця. Волю нашу не Здолати, у душі вогонь горить.
Ми прийшли перемагати, нас не зможуть зупинить.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок.
Знаменитої спільноти сплав улюблених зірок.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки, відкривши серця. Візьмемось за руки на іграх патріотів. До перемоги разом йдемо до кінця. До перемоги разом йдемо до кінця.
Кожна наша перемога, слава Україні! За тому, що ми під Богом, ми завжди єдині.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок. Знаменитої спільноти сплав улюблених зірок. Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки, відкривши серця. Візьмемось за руки на іграх патріотів. До перемоги разом йдемо до кінця.
Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня. Та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля. Єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я. Нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля. Бо є у нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. О, Україно, моя, ми твої діти, ми різні всі і всі рідня, нам сонце світить, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О.